Посередині яблуко, як ну, символ гріхопадіння, і тому зверху там навіть ну, планувалося, що в кожному яблуку було оце, що найбільше спокушує людей. Там десь натяк на гроші, натяк на якісь такі ну, золото і так далі, багатство. І тому це ніби відображення оце дерево, це ну, майбутнє або то, що ну, наслідок їхнього поступку, і це то, що ми маємо ну, зараз, теперішнє. Ну, тому воно там десь оці образи людей, які на деревах, це ну, якби потомки, які від цього ну, пожинають.
Так, про власний шедевр «Адам і Єва» розповідає сором'язливий, ввічливий і неймовірно натхненний митець. Його талантом і самовідданістю мистецтва захоплюються навіть маститі художники. У менш ніж тридцять Валерій зумів не лише підкорити музу творчості, яка дарує парубку направду унікально довершені образи, але й викристалізував власну манеру у стилі, якому пишуть одиниці. Чому так мало охочих надто ювелірне малярство, обране художником для втілення ідей, охрещене у п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях офортом. Воно потребує максимальної зосередженості та терпіння.
Сам процес досить такий довготривкий, і це така досить стара техніка, ще Рембрандт, Шевченко робив. В общем, сам процес – це витравлення. Кислота, хлорне залізо покривається на початку твердим лаком, потім царапається і кидається в кислоту. Процарапані місця, вони, кислота проїдає, відбуваються такі заглибинки. Туди забивається краска, злишня краска вона стирається газеткою, і тоді там градація протравлення, чим глибше травити, тим темніший рисунок. Можна, там є дуже багато різновидів цього травлення, всяких комбінацій. Ну, про що у нас це просто травлений штрих. Забивається краска і потім під друк. Зволожується бумага, ставиться під прес і відповідно відбиток.
В офортах Валерія переважає сакральна тематика. Відразу впадає у вічі те, що кожна деталь композиції від дрібних штрихів, цяточок на орнаментному розписі до метафоричних облич, витягнуті профілі і анфази, особливість графіки, як і символи храми, наскрізь пронизані світоглядним сприйняттям живописця.
Моїм так би джерелом або якимось натхненням основним, можна сказати, це ну, священне писання. Я звідси багато, там, в принципі, текст, якщо прочитати, то багато уривків із ну, Святого Писання. І, відповідно, зображ... зображувального тексту я не прямо зображував, а десь через свою якусь інтерпретацію. Ну, воно десь має таке відлуння от, від священного писання.
На панно, які вражають з перших хвилин філігранною монохромністю, прочитується глибокий живописний підтекст. Зокрема, графіка «Тайна вечеря» навіює народну мудрість – і вовки ситі, і вівці неушкоджені. Адже під трапезним столом викарбовано хижаків, яких стримують ягнята. А у полотні жива вода, цілюще джерело зображене колодязем поблизу церкви, з якого черпають наснагу віруючі у силу Всевишнього. Таких, як пригледітись, образних штрихів текстів, що створюють цілу історію на кожній картині десятки.
Якщо мистецтво покликане одухотворювати, то Валерій Козуб, закарпатський самородок-графік, своє покликання реалізовує вповні, оскільки його прекрасне перехоплює подих, залишаючи на серці відбиток шляхетного малярства зі змістом.